Ну що ж, друзі, я думаю, ми добряче з вами подиміли. Я думаю, ви зрозуміли, якщо я так багато курив і в мене посмішка на обличчі, значить, в нас тут все добре. Тож, давайте розберемо. Стосовно суміші. Суміш ніяка. Картоплі не відчувається зовсім ніяк. Як би ви не курили, ви нічого не почуєте тут. Це факт. Але, знову ж таки, те ж саме, що в нас було з бурячком. Тоненькі слайси, які не забирають багато місця і дають можливість насипати якомога більше тютюну, що ми, власне, і зробили. Через це ми відчуваємо великий потік диму, гарну димність, приємний відносно смак і, власне, все. Чи можу я рекомендувати цю забивку? Ну так, якщо ви хочете зекономити на тютюнові і забити трішечки менше, декілька слайсів рубанули, картоплі на дно положили і все. Ніякого смаку це в будь-якому випадку не дасть. Тому ви зможете насолодитися димним кальяном з трішки меншою витратою тютюну. Але ви маєте бути готові до того, що це, власне, буде швидкий кальян.